Так, друзі, привіт. Сьогодні чуть вам покажу окрольчики там ще є в нас. От. І заодно оглянемо. Чому? Тому що на днях там позвонила мене, скажімо так, людина, яка брала кроличку кітну. От. Ну, вона брала з весни, це вже декілька місяців тому. От. Вона їй родила кроленят, мабуть, 15 штучок. От, правда, два, каже, з них пропало, а 13 вона викормила. Ну, вона там їх чимось підкормлювала, не знаю. От, після того вона собі, я так поняв, чи з тих кроленят лишила самочок ще, а самця десь купила, не знаю, як там було. От. Ну і каже, цього спарувала, а вона, каже, не розроджується оце на днях. Каже, що зробити? Ну, кажу, вколіть окситоцин, да і все. Коротше, вона вколола вчора, вроді би, чи то позавчора дзвонила, родила одне, мабуть, живе, а друге мертве, вже геть такі в пуху були. От, каже, чи будуть ще, чи можна вколоть. Ну, вколіть ще там її раз 0,3 чи 0,5, якщо там прям хуже їй не буде від того. Каже, що більш нема, не родила, то є одненьке кроленятко. Але пух вона вже не рвала. Я кажу, нічого страшного, вона на другий день повинна обично по інстинкту нарвати знову ж таки пух і піде кормить. Тому що коли ти їй колиш окситоцин, вона така розгублена, вона, ну, не проявляє материнство, скажімо так, зразу. От, бо ти її якби проти волі, скажімо так, вона родить. Тому оглянемо, у мене є дві самочки, там одна і там. От, подивимося, скільки є кроленят. Ну, якщо я по 9 лишаю стабільно, от, якщо в однієї буде там лишнє і там, то можна буде віддати, я їй кажу, <clears throat> ну, типа, будуть у мене лишні на днях родять, то я вам, ну, віддам їх. Тому що буває, там просто, ну, викидаєш, грубо говоря, да? От, тому підемо дивитись, що там є в нас.
Так, друзі, приїхали на поле подивитися, бо вже дуже давно я був тут. Що з цим овсом взагалі? Чи він є, нема. То вже люди говорили, що в декого взагалі немає, пустотіли. Думаю, чи наливається зерно, чи ні. Але вроді би все гуд. От, бо пробую от вирвати. І є молочко, бачите. О, то є зерно наливається, як кажуть. Тому вроді би буде. І ви знаєте, він такий гарненький став. Бо взять отам, подивитися, у людей пшениця. От. Тритікал, чи це ячмінь взагалі? Це, мабуть, ячмінь. Да, це ячмінь сусіда. От, то в нього такий він, бачите, неважний, він казав, примерз. От, але вроді що чуть відійшов. То у нас, бачите, який високий, гарненький.
Ну, прям шикарний. Якщо чесно, я думав, що з нього нічого не буде. Так само там бачу в сусідів є теж якась пшеничка, і слідуючий теж овес, теж високий, гарненький. Ну, надіємося, що щось наросте. І буде що нам косить збирати для кроликів. Так, друзі, дивіться, хотів показати вам. Вроді би ячмінь у людей. Дивіться, як виложило. Просто геть весь лежить, я не знаю. І, до речі, вже його пора молотить. Чого? Бо зерно вже тверде. Зараз попробую розкусити. А ні, це ще не дуже. Але я десь... Оце не дуже, в принципі. Десь якийсь був колосок. Відламував я чуть. Отут. О! Дивіться, вже тверда зернина. Тобто вже десь скоро будуть жнива. Так що ячмінь вже почти готовий. Уже сьогодні в нас 5 липня в календарі, так що ячмінець, бачите, вже доспіває. О, так що вже будуть жнива скоро.
Так, значить, лоточок наш. Так, візьмемо лоточка. От. Так, у нас є. Є у нас тут одна мадам. Провіримо, що вона тут родила нам. Заспокійся. Що ця родила, глянемо сьогодні вночі. Ну, пуху, звісно, нарвала вона добряче. Якийсь послід. Так. Це мокре. Так, що в неї є, до речі? Дивіться, які кабаноси. 2. О, 4. Ова. 6. Всього-навсього 6. О, вже давно так не родили кроличків. Всього-навсього 6. Так, це все викидаємо. Замінюємо. Наберемо сінця. Сухенького. О.
Так. Бачите, вже 3 можна їй додати. Ну, на, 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 на. Успокойся. Голодний. Чуть притрамбовую, щоб по краях кроленята потім не залізли нікуди в угол. Так. Сюди. Значить, сложимо 2, 4, 6. Маловато. Але йдемо другу дивитися. Так. Так, друзі, привезли знову дров. Цього разу трішки тонші. Буде легше рубати на двоє, на четверо і так далі. Так само 5 складометрів. Тому отака от знову купка. Ці поріжемо великі такі знову на двоє, а то й на троє. Так що буде нам робота знову. Але це вже на слідуючому тижні більше. Треба бензинки прикупити. Так що, друзі, отакі в нас дровцята є. Хто бажає допомогти рубати, <laughs> можете присоединитися. <laughs> Шутка. Коротше, будемо рубати. Поріжемо спочатку, тоді будемо рубати. Але це буде на слідуючому тижні, тому що на закінчення тижня. Сьогодні це субота, не буде коли. Будемо в неділю працювати.
Глянемо, що тут є у нас ще. Так. Що ти тут хоч родили нам? Добрий день. Так, щось є. Ворушиться. О. Дивимося, що тут є у нас. Ну, це і менш пушку, ніби. Але тут більше вроді би є, бачите. Так, 1, 2, 3, 4, 5. А маленьке таке. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну і все. Більш нема. 12. Значить, і того, бачите, якщо забрати 3, лишиться 9. 3 отих положимо туди, тобто навіть й малих. Тому що бракує. Тому, на жаль, ну, не вийде віддати криленят, які, типа, пообіцяв. Так, це все міняємо. Мокре. Отуда його все.
Йдемо принесемо чистого. Що десь мокре, щоб не мить його, я просто витираю. Воно ще намився недавно, просто бачите. Все. Йдемо так само наберемо сіно. Хто там бушує? Дівочки, тікайте. О. На тобі. На. Таку. Так. Значить, пуху тут не дуже багато, але нічого. Зараз жарко, тепло. Ну. Так, значить, що ми маємо? Вибираємо більшеньких їй своїх. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і оцей дев'ятий. Все, три штучки оце забираємо, підкинемо їх туди до тієї, тому що там 6 штучок. Всього-навсього. От і все. Бачите, як воно виходить. Так, цих треба позначити, нам коканути треба. Ви вже бачили, як я позначаю. Бачите, просто одне вушко. Одне вушко треба позначити, щоб потім їх відрізнити. Так само і цей. Ну і цього маленького, бачите. Ну нічого, аби він їв і був здоровий, витягнеться. Все. Несемо їх туди. Вони всі позначені. Праве вушко. Бачите, у всіх праве вушко я значив. Отак от, бачите? Значить, всі йдуть до цієї самочки. Вони самі менші, але нічого. Що ти робиш там? Ну, О. Дивіться, тут пуху якби багато, можна чуть-чуть забрати його. Підкинути до тієї там більш. Так, і позаписуємо обов'язково, що родила. 3 плюс 6. Так, можна ці докинути пух. О, туди, о, більше. Так. Сьогодні у нас 6, да? Родила 6.07 від озного. Пишемо 9 штук, бо я її лишив. Це нам не треба. Ну, я собі потім розумію, коли пишу 6 і плюс 3, то це 3 куковані було. Ну, щоб розуміти, хоча вони в кублі будуть відрізнятися, вони будуть вушка потім отакі, бачите, позначені. Ну, але записали, да й записали. Так, це є. Що ще запишемо? А в ці я її просто напишу 9. Тому що я все одно забрав. Так, ця родила 6.07 по лінії С. Оце підкинули інші. 9 штук. Там, де пускав, вже не та. Це попередні є різні окроли. Зараз закінчиться, нового листочка вставимо. Отак от. Тому, друзі, отак от буває, бачите, інколи самка деяка приводить менше, а інша більше, і можна кукануть, підкинути їх. Ну, в цьому випадку, якби були лишні, я б віддав тій жінці, сказав би, там, забирайте, тому що, ну, реально, просто я їх викинув би, грубо говоря. От, але, ну, я не можу лишити самку там наполовину з кроленятами, там 6, наприклад, а там віддать. Або по 5, по 6 собі лишить, ну, самі розумієте, тому що там так само може одне, два, а то й більше може в гнізді відійти. Буває різна ситуація. Тому і лишається 9, а там а не 8 чи не 7. От. Тому що, звичайно, 7 чи 8 краще ростимуть і швидше. От. Тому, друзі, отак от. Кому сподобалось, жмем лайк. Всім пока.